Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чого вам не вдасться уникнути. Певні обставини вже навколо вас склалися, ви ще цього поки не бачите, але уникнути його вам не вдасться. Це у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант. Чого вам не вдасться уникнути? Ну, дивіться, у вас, вам не вдасться уникнути вашого щастя. Тобто, коли ваше життя будете, буде таким, коли ви відчуватимете себе і потрібною, і будуть задоволені ваші емоційні потреби, матеріальні потреби. Можливо, знаєте, будуть у вас навіть якісь такі згадки, що у вас ви вже проживали такий період, коли у вас все було дуже добре, і ви туди повертаєтеся думками. Можливо, вам хтось щось обіцяв, наразі ви не бачите виконання цих обіцянок через те, що це все трішки затримується. Можливо, через те, що ваша ситуація ще не визріла, але зовсім незабаром це все зміниться. І ще, можливо, для кого це актуально, знаєте, буває так, що люди проживають у партнерстві певний період, потім, потім відчувається певна прохолода, і ви повертаєтеся думками в той час, коли все було так дуже тепло, приємно і гарно. Це до вас повертається, і у вас все буде добре. Тому вам не уникнути вашого щастя, ви будете у задоволенні. Це буде говорити і про ваші емоції, про ваш сімейний зв'язок, про робочі питання. Також, можливо, це буде стосуватися ваших фінансів. Це трішечки у вас затримується, приблизно це, ну, скажімо, до дев'яти тижнів ваше оце задоволення до вас прийде. Це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас. Чого вам не уникнути? Ну, другому варіанту трішки так виходить, що ваші, ваша, хтось із членів вашої родини з вами нечесний. Ну, поводиться до вас якимсь обманним шляхом, можливо, в очі з вами говорить так, за очі про вас говорить інше. А це у вас викликає певні емоції, які потім вас же самих і руйнують. Про що це? Про те, що коли вас хтось зачепив, ну тобто хтось щось неприємне сказав, ви на це зреагували, у вас пішли якісь негативні, неприємні емоції, ви починаєте у цьому е, відчувати, можливо, дещо свою провину, можливо, вам так внушають ваша, члени вашої родини, що де там що сталося, винуваті у всьому ви. І от таким чином ви втрачаєте свою силу, свої ресурси, тоді у вас, можливо, ви навіть не розумієте, як вам правильно зробити так, щоб всі були задоволені. Але е, оце все потрібно зруйнувати. Вам потрібно жити своїм шляхом. Головне, щоб все було чесно, щоб ваша совість була чиста, і тоді ви будете йти своїм шляхом. Взагалі варто відмовлятися від того, щоб емоційно витрачати себе на якісь конфлікти, з'ясування стосунків, доводити комусь свою правду. Все одно у кожного своя правда. Якщо вас не почули раніше, то тепер ви хоч захрипніть, кричіть, вас все одно ніхто не почує. Тому краще робіть висновки і обмірковуйте іншу тактику, тобто зруйнуйте оці всі неприємні нав'язані вам вашою родиною, можливо, це буде хтось із членів вашої родини старший за вас віком. Тому вам потрібно не вступати в конфлікти, а краще відмовитися від тих з'ясувань стосунків, а якщо вже це не вирішується так, то, можливо, прийшов час вам і розставити крапки всім. Це був другий варіант. Третій варіант, чого вам не уникнути? Ну, вам не уникнути якихось таких серйозних, можливо, доленосних подій. Тому що, якщо у вас щось стосується у справі ваш, ваша робота, щось там у вас не виходить, можливо, вас хтось занадто активно обговорює, об-, засуджує, обговорюють ваше життя, ваші справи, вашу роботу, які ви або старанні, або навпаки, навпаки не старанні, то вам потрібно зрозуміти, що ви через це не уникнете якоїсь відповідальності, тому що якщо ви неякісно виконуєте свою роботу, ви, ну, це так, можливо, для когось актуальним буде, ви навіть можете хто штрафи або там позбавлення премії отримати. Якщо ви будете не зважати, хто і що там вам говорить, незалежно від того, яку посаду він займає, ви повинні просто якісно виконувати свою роботу. Таким чином, ви просто будете знаходитися у безпеці. Все повинно бути по справедливості. Також, якщо це не стосується робочих питань, можливо, у когось є актуальним питання того, що у вашій родині хтось більше прикладає зусиль, щоб наповнювати вашу родину, як емоціями, так і фінансами.
Але інший хтось із членів родини цим просто може користуватися. Таким чином ви порушуєте баланс брати-давати. І як наслідок не ви не отримуєте задоволення, не ваш партнер. Тому ці ваші обов'язки потрібно у вашій родині розподілити по справедливості. Можливо, вам цього вже не уникнути. Ситуація визріла так, що ви цього розстановки пріоритетів не уникнете. Ну, а також робочих питань. Головне, як я сказала, щоб ви, що б ви не робили, робіть це чесно і е, якщо не можете вирішити прямим шляхом, шукайте обхідні шляхи, але при цьому совість повинна бути чистою. Це був у нас третій варіант.